Доброго дня. Да, я постараюся дуже коротко зупинитися на проблемному питанню сказу. Що таке сказ, яка клініка сказу, які тварини хворіють. І на сьогоднішньому нашому питанню це пероральна імунізація диких м'ясоїдних проти сказу тварин. Отже, сказ – це найдревніше, абсолютно смертельне захворювання всіх теплокровних тварин та людини, яке викликає вірусом, що заражає центральну нервову систему. На сьогоднішній день ця хвороба являє собою найгострішу проблему інфекційної патології, яка за оцінкою ВОЗ входить в п'ятірку зоонозів, що завдають найбільших соціально-економічних збитків та становлять постійну загрозу для життя як людей, так і тварин. Щорічно від сказу у світі помирає близько 55 тисяч людей і більше 1 мільйона тварин. Інкубаційний період у тварин триває 3-6 днів, іноді до 10 тижнів. Початок хвороби характеризується різкою зміною поведінки тварин. Вони стають неспокійними, гризуть неїстівні предмети, не приймають звичайної їжі, відмовляються від води. В народі говорять водобоязнь. А деякі тварини поводяться збуджено та агресивно, але є такі тварини, особливо дикі, які навпаки виглядають ніби сором'язливо. І тому дикі тварини часто хворі на сказ, не бояться людей. Тому я завжди говорю, що не потрібно брати до рук білочок, лисичок, єнотовидних собак, які охоче йдуть до рук. Вони, можливо, заражені вірусом сказу. А найчастіше людина, за статистикою, у нас заражається все-таки від укусу хворої на сказ собаки. Але на сказ хворіють всі теплокровні тварини, як я сказала, тому людей також часто інфікують кішки, лисиці, кажани, єноти тощо. Окрім укусу, сказом можна заразитися на пошкоджену шкіру або на слизову, наприклад, в око потрапляють слина тварини. Дуже небезпечні подряпини, особливо кішок, нанесені кігтями. Тварини часто лижуть лапи, і тому на пазурах залишається достатня кількість із слиною вірусу, який може потрапити через подряпину до людини. Тому хочу ще раз наголосити, що це невиліковне смертельне захворювання, і якщо все-таки у людини був контакт з хворою або підозрілою на захворювання твариною, то не пізніше, ніж за 14 днів необхідно звернутися до медиків за антирабічною допомогою. У нас в Україні, на превеликий жаль, дуже розповсюджена ситуація, коли людину відмовляють від вакцинації. Але це міф і обов'язково треба вимагати проведення даного заходу.
Складність епізоотичної ситуації в нас в Полтавській області ще полягає в тому, що в сусідніх областях дана ситуація з року в рік більш напружена, ніж у нас. Якщо в Полтавській області на сьогодні зареєстровано 6 неблагополучних пунктів по сказу, то станом на 1.09 у Черкаській області було 19, у Кіровоградській – 37, у Дніпропетровській – 24, у Київській – 26, у Харківській – 15. Як я вже сказала, що в нас на території Полтавської області на сьогодні 6 неблагополучних пунктів по сказу, де захворіло та загинуло 6 тварин. З них дві лисиці, дві великі рогаті худоби, один кіт та одна собака. На сьогоднішній день 4 неблагополучних пункти вже оздоровлено, проведені всі відповідні заходи і зняті карантинні обмеження, а в двох неблагополучних пунктах продовжуються карантинні обмеження та ветеринарно-санітарні заходи по оздоровленню. Найважливішим напрямком профілактики та боротьби зі сказом серед диких тварин є пероральна імунізація їх проти сказу антирабічною вакциною, яку рівномірно розміщують в місцях перебування диких м'ясоїдних тварин. Дана кампанія проводиться відповідно методичних рекомендацій по плануванню організації та проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу, схвалених науково-методичною радою Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Далі буду говорити методичні рекомендації. Враховуючи світовий досвід, протягом 2006-2014 років в Україні, в тому числі на території Полтавської області, проводилась широкомасштабні кампанії з пероральної вакцинації лисиць проти сказу шляхом ручного розкладання даної вакцини. В період з 18 по 21 роки на території України, в тому числі і Полтавщини, даний захід проводили шляхом розподілу принад за участю авіатранспорту. В зв'язку з введенням воєнного стану на території України такий захід, на жаль, у 2022 році взагалі не проведений. За рахунок проведення комплексних заходів профілактики вдалося суттєво зменшити кількість випадків сказу, особливо в дикій фауні. Як, наприклад, у нас на території Полтавської області у 2007 році реєструвалося 170 неблагополучних пунктів по сказу, де захворіло та загинуло 213 тварин. А на період 2023 року цей показник зменшився у нас у 34 рази. Тобто виявлено, як я вже говорила, 6 неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло тільки 6 тварин. Так, із 16 жовтня 2023 року на території Полтавської області Розпочато кампанію з пероральною імунізацією диких м'ясоїдних тварин. Площа для проведення даного заходу, яка становить понад 15 тисяч кілометрів квадратних, попередньо була узгоджена з військовими, з екологами, з поліцією, а також затверджена при чотирьох районних військових адміністраціях на засіданнях Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії. Кількість необхідної вакцини із розрахунку на 25 доз приманок на 1 кілометр квадратний нам на Полтавську область було необхідно 388 тисяч 320 доз. Вакцина Орісвак, виробництво Укрветпромпостач, місто Бровари. В такій же ж кількості, як ми замовляли, ми і отримали вакцину. Вакцина повністю придбана за кошти державного бюджету. Антирабічна вакцина складається з поживної принади, яка має харчові та привабливі компоненти для тварин у вигляді брикету коричневого кольору. Всередині принади знаходиться полімеразний блістер з активним компонентом вакцини. Принада з вакциною для перорального застосування створює специфічний імунітет до сказу диких тварин, являється безпечним як для цільових видів тварин, так і для інших тварин, які можуть вживати принаду. Також не менш важливо, являється безпечною для людини та навколишнього природного середовища. Але не потрібно, якщо хтось знайде дану принаду, не потрібно її чіпати та переміщати в інше місце. За місяць до проведення кампанії фахівцями Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області проінформовані обласна та районні військові адміністрації, офіційні служби охорони здоров'я, внутрішніх справ, лісового господарства, екологів, також всі навчальні заклади. Через засоби масової інформації донесено до населення, що із 16 жовтня був розпочато даний захід. Для розкладання брикетів з вакциною в нас в області створено понад 1050 бригад із розрахунку 10-15 кілометрів квадратних в день на одну бригаду. Це фахівці ветеринарної медицини, користувачі мисливських угідь, лісники, мисливці, єгеря. В деяких групах навіть залучені представники органів місцевого самоврядування. Перед початком проведення кампанії з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу представники Держпродспоживслужби, що відповідальні за її виконання, провели зустрічі з персоналом, задіяним у кампанії, де визначили зону вакцинації кожній бригаді, методику розкладання приманок, провели інструктаж з техніки безпеки. Кожна робоча група забезпечена необхідною кількістю вакцини, засобами індивідуального захисту, це одноразові гумові рукавички, записними книжками, олівцями, картою місцевості, де вказані маршрути розкладання приманок. Кожна бригада розподіляє приманки на відстані 150-300 метрів одна від одної паралельними лініями. Облік роботи кожної бригади в кінці кожного робочого дня фіксується в журналі обліку пероральної вакцинації, а також складають акти виконаних робіт. В зоні вакцинації паралельно з основною кампанією визначено 4 точки контрольні, це контрольні ділянки площею по 1 кілометру квадратному. З розрахунку одна ділянка на один район. На даній площі розкладені принади з тією щільністю, яка була визначена для розкладання на всій території здійснення вакцинації. Над принадами або недалеко від них розмістили мітки, які не відлякують тварин. Контрольні ділянки позначено на карті. Контроль споживання вакцини буде вже в деяких проведено, в деяких буде проведено на 4, 8 та 15 добу після розкладання. Комісійно з оформленням акту, в якому відмічають кількість принад з вакциною, що зникли з місця розкладання, кількість знайдених розірваних блістерів і кількість цілих принад блістерів. Так, у нас уже у Полтавському районі на четверту добу проводили облік, там поїдання на 48%, у Лубенському районі поїдання на 20% і у Миргородському районі поїдання на 46%. В Кременчуцькому районі четверта доба буде завтра. Відповідно до методичних рекомендацій, через місяць після закінчення даного заходу користувачами мисливських угідь необхідно буде провести діагностичний відстріл лисиці червоної. Це 4 голови на 100 кілометрів квадратних. Тобто в нас в області на площу, яку я раніше говорила, понад 15 тисяч кілометрів квадратних, необхідно відстріляти 619 лисиць. Фахівцями державних лікарень ветеринарної медицини буде проведено відбір біологічного матеріалу від відстріляних лисиць та направлено матеріал на проведення лабораторного контролю за ефективністю здійснення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин в Полтавській області. Буде визначено біологічного маркера тетрацикліну, що входить до складу принади у нижніх щелепах відстріляних лисиць. Даний захід, відстріл, тобто відстріл лисиці червоної, буде розпочато з 25-27 листопада 2023 року. Дякую, у мене все.
Колеги, чи будуть питання в когось? Будь ласка.
Наталю, розкажіть, будь ласка, за останній випадок сказу, яка там зараз ситуація і, можливо, є якісь вже розроблені графіки?
Так, останній випадок сказу у нас сказ великої рогатої худоби, це корова, дійна корова доросла, у селі Марківка Білицької територіальної громади Полтавського району. Випадок підтверджено вчора лабораторно. На превеликий жаль, коли даний населений пункт відносився до загрозливої зони попереднього неблагополучного пункту. І до цих людей приходили наші фахівці для того, щоб вони надали всі сприятливі тварини для проведення безкоштовної вакцинації проти сказу. Але, на превеликий жаль, люди з якихось причин відмовилися і навіть написали пояснюючу записку про те, що вони не хочуть вакцинувати свою корову. Так склалося, що вона випасалася неподалік лісових угідь і, мабуть, ймовірне джерело сказу – це лисиця червона, знову ж таки. Вона не обов'язково повинна була вкусити корову, вона могла облизати, заслинити десь траву, а корова це з'їла і через слизову оболонку потрапив вірус в організм тварини. Були в контакті господар і господарка. Також з'ясовується, чи не були там в них є діти, чи з'ясовується, чи не були в контакті діти. Але ми рекомендуємо всій сім'ї обов'язково звернутися до лікарів для отримання антирабічного лікування.
А скільки на сьогодні внесено населених пунктів до цієї неблагополучної зони?
Я дуже вибачаюся, ще не готова сказати. Якраз на 10-ту заплановано засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії про встановлення карантинних обмежень і визначення загрозливої зони і населених пунктів, які будуть туди входити. Додатково обов'язково надамо інформацію.
І ще у нас є питання від колег із інтернет-видання «Зміст». Ось вони просили передати, на жаль, не можуть бути присутніми. Перше питання: як завершилася історія з підозрою на сказ у собаки в Бутенках? Чи є вже якась інформація?
Собаку так і не було знайдено, ту, що говорили, яка підозріла в захворюванню. А решту собак перетримували на території дільничної лікарні Кобеляцької, і проведено п'ятьом тваринам вимушену вакцинацію. Це 3 рази через 12 годин і буде останній раз через 2 неділі, тобто якраз перед зняттям з профілактичного карантину, з карантинування.
Ще питання про ситуацію з державними мисливцями на Полтавщині. Раніше говорили, що їх не вистачає, чи змінилося щось у цьому питанні?
Так, дійсно, користувачі мисливських угідь говорять, що в них дуже зменшився штат, що в них фахівців дуже мало, але Північно-східне міжрегіональне управління мисливського господарства, яке у Київській області, говорять, що захід по проведенню діагностичного відстрілу лисиці червоної після пероральної імунізації буде проведений в повному обсязі. Яким чином, я не готова відповісти.
І ще одне питання про те, як діяти громадам та волонтерам, коли у безпритульних тварин підозрюють сказ. Тому що журналісти говорять, що кейс Бутенок показав, що цього ніхто не знає і не готовий до цього. Яким чином можуть діяти громади і волонтери?
Так, актуальною дуже проблемою є циркуляція вірусу сказу в населених пунктах серед безпритульних тварин. В області працює в нас лише 3 пункти тимчасової перетримки тварин, що жодним чином не вирішує проблему агресивності та імунного фону таких тварин, оскільки щорічна ревакцинація їх не проводиться, а після тимчасової перетримки вони відпускаються знову на волю. Але відповідно закону України про захист тварин від жорстокого поводження, контроль за чисельністю, утримання та перетримкою таких тварин покладений на органи місцевого самоврядування. Для забезпечення вилову та тимчасової ізоляції безпритульних тварин органам місцевого самоврядування можуть створюватися комунальні служби або підприємства з питань утримання та поводження з тваринами в населених пунктах відповідно до місцевих програм регулювання чисельності тварин у населених пунктах. Водночас органи Державної служби ветеринарної медицини завжди готові проводити безкоштовні щеплення проти сказу всіх тварин задля забезпечення стабільного епізоотичного благополуччя. Але у функціях Державної служби ветеринарної медицини відлову тварин такого немає.
Дякую.
Тільки спільно.
Будь ласка. Якщо є Чи є ще питання, так?
А, ні.
Ні, немає. Тоді дякуємо.
Хотіла ще забула сказати, що є закон, який притягує людей до відповідальності, якщо, може, вдруг там актуально.
Можете додати.
Ще сказати потрібно, що потрібно стерилізувати, щоб не було безпритульних тварин.
Та ну це вже, ну це да.
А це за те, що вони, ну, от люди відмовилися, у них захворіла тварина, вони, ну, нема ніякого там покарання відповідного.
От, за те, що люди відмовилися від вакцинації, від безкоштовної вакцинації, і вакцина дієва, вакцини немає побічних явищ, не викликає побічних явищ. Люди відмовилися, тому Незабезпечення власниками щорічного щеплення тварин проти сказу є порушенням чинного законодавства, зокрема вимог статті 37 Закону України про ветеринарну медицину та пункту 5 інструкції про заходи щодо профілактики та боротьби зі сказом тварин, що в свою чергу відповідно статті 107 КУпАПу передбачає адміністративну відповідальність у вигляду штрафу. Штрафи, да, там невеликі, 150-170 гривень, але я думаю, що людям треба б дуже більш уважніше відноситися до своїх тварин. І особисто я розглядаю ненадання тварин, своєї власної тварини для вакцинації, це як жорстоке поводження з нею.